Добрий день! Сьогодні хочу запропонувати вам петунії бордово-махрова і рожево-біла. Великі кущі, дуже гарні, є в композиції. Підвісних кашпо по двісті гривнів. Також є ось в таких стаканчиках по п'ятдесят гривнів. І білі, і бордові. Ось так. Ось такі стаканчики. Вже наросли чималі. Хто бажає чи обновити свої кашпо, які при такій жарі в нас на півдні позгорали, чи може нове посадити, чи на подарунок. Хто хоче ще якісь композиції, дуже багато різних рослин, по вашому бажанню посаджу любі. Звертайтеся, хто бажає, телефонуйте, пишіть. Дякую за увагу.